Усім привіт! Вітаю вас на каналі До щедрого столу. Сьогодні ми продовжуємо готувати швидкі наїдки із лаваша. Це, зокрема, легкий перекус у вигляді смажених трикутників. Дуже смачний наїдок, що не потребує якихось особливих зусиль у приготуванні. Що ж необхідно для готування? Вірменський лаваш, відварене куряче філе, твердий сир, пучок зеленої цибулі, зубок часнику, сметана, зелень кропу та петрушки, томати, а також сіль, рослинна олія для смаження. І ще для кляру 2 яйця, сіль та молоко. Рецепт знаходиться під відео. Тож готуймо! Спочатку нам треба приготувати сметанний соус. Отже, в мене у тарілочці 3 столових ложки з верхом сметанного соусу. Додаємо сюди натертий чесничок, натираємо на дрібній терточці. Так, і все сюди ж. А також додаємо трошки щіпочку солі. І гарненько це все перемішуємо. Соус у нас вже готовий. Відставимо. А тепер готуємо інші інгредієнти. Значить, в першу чергу нарізаємо куряче філе дрібними пластиночками. Дуже тонесенько. Також тоненькими пластиночками нарізаємо сир. У мене сир сулугуні, а ви можете будь-який, який вам до вподоби. Отак тонесенько, тонесенько, тонесенько. У довільній формі нарізаємо томати. Дрібно нарізаємо зелень кропу, петрушки, а також зеленої цибулі. Тепер готуємо кляр. Яйця збиваємо зі щіпочкою солі, а також додаємо молоко. І знов збиваємо. Два лаваші я розрізала уздовж по центру. У мене вийшло 4 смужки розміром 15 на 45. Отже, працюємо зараз із лавашом. Візуально визначаємо 1/3 смужки, і це вже буде квадратик. Ось це буде у нас квадрат, із якого почнемо будувати трикутничок. Перше, що ми маємо зробити, це змазати лаваш соусом. Отже, беремо, змазуємо отак гарненько, гарненько, не шкодуючи. У верхній кутик квадрата нашого викладаємо куряче філе відварене. Отак гарненько виклали. А тепер зелень петрушки, кропу, а також цибульки виклали. Далі викладаємо помідорки нарізані трошечки, потім трошки їх підсолюємо, а також додаємо нарізаний сир. От в такий спосіб. А тепер нам треба загорнути і зробити конвертик.
Так, беремо тепер, з'єднуємо от таким чином. Навіть якщо трошечки порвали десь, не хвилюйтесь, не переживайте. Так, далі. Поїхали. Так. А тепер ось таким чином. Тепер ще один у нас буде трикутничок. Тепер буде ще один трикутничок. І нарешті ось завершуємо таким способом. Так, а цей трикутничок ми можемо загорнути ось сюди. Все. Дивіться, як гарненько у нас вийшло все. Отже, заготовочки вже сформовані і лишилося лише їх тільки посмажити. Наші трикутнички ми попередньо замочили у клярі. А тепер смажимо на повільному огні упродовж 4-5 хвилин із кожного боку до зарум'янення. Трикутнички зарум'яняться з одного боку, ми одразу ж перегортаємо на той бік. Все. І досмажуємо 4-5 хвилин. Готові трикутнички викладаємо на серветки, для того, щоб всмоктувався зайвий жир. Отже, наш легкий перекус із лаваша приготовлений. Страва дуже ніжна і дуже соковита. Її можна брати з собою на роботу, дітям у школу і взагалі куди завгодно. Це завжди дуже зручно і дуже смачно. Тож готуйте смачні страви зі щедрим столом, пишіть мені свої коментарі, ставте лайки, якщо відео сподобалось, і обов'язково підписуйтесь на мій канал. А я ж бажаю вам тільки всього найкращого і до нових зустрічей!